Перший в своєму роді конкурс «Міс Волинь дві тисячі сімнадцять», переможниця якого матиме можливість представляти рідну Волинь на всеукраїнському конкурсі «Міс Україна». Але я тут, ну, якби не просто так, і буду їх сьогодні важити. Перечитав в інтернеті, що модель повинна важити не менше, ніж п'ятдесят сім кілограмів. Давайте перевіримо, а то ще анорексії тут нахапаємось. Єдине на сьогодні серйозне інтерв'ю із вами, Марино. А скажіть, скільки учасниць дійшло до самого конкурсу сьогодні?
тринадцять. У нас така цифра цікава.
Загадково.
Да.
За якими критеріями обирали? Важили, можливо?
Ні, ми міряли зріст, міряли параметри, фотографували, відсилали в комітет Міс Україна. Ну і перший головний критерій був це, щоб дівчина подобалась відповідно комітету Міс Україна.
Ваші справи.
Чудово.
А ви теж на конкурс?
Да.
Ви одна з тринадцяти ідолів.
Да. Тринадцята.
О, як ми попали <laughs> в тринадцяту. Е, у вас немає там анорексії, нічого?
Ні.
А давайте перевіримо. Готові?
Ні.
Чому?
Ні, ні.
А скільки ви важите?
Багато.
Вставайте. А ви знаєте, що модель має важити більше як п'ятдесят сім кілограм?
Я більше важу.
В смислі більше?
Ну, я не сорок вісім кілограм важу.
А ну, сходьте. Погана вага. Але то добре, правда?
Да.
Що ви тут сьогодні робите?
Я просто тут сиджу і роблю вигляд, що я мила.
А ви мила.
Я знаю, дякую.
А можливо, ви просто тут як заступниця Марини Занюк?
Так, звісно, завжди. Да.
І що входить в ваші обов'язки?
В мої обов'язки входить, е, я не, не знаю, напевно, давати інтерв'ю, розсаджувати гостів. Отак.
Ви прекрасно справляєтесь.
Дякую.
Олександр, розкажіть, ви сьогодні в журі?
Ні, я случайно перебуваю в місті Луцьку і завтра відправляюсь до Києва і знав, що сьогодні конкурс краси, Марина Занюк, прийди, прийди. І от я приїхав.
А скільки повинна важити модель?
Немає значення, скільки вона важить, головне, щоб були параметри.
Які?
дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, але наближено. Але це залежить від росту людини. Ну, моделі. Ні.
Вставайте. Чого? Та чо?
Ні.
Учасниць сьогодні тринадцять, але чи справді найкращою із них виявиться модель із ем зет ем Models? Давайте подивимось. Я не буду вас важити, чесно.
Ну, ну ладно.
Але тим не менше, скільки ви важите?
Не скажу.
А не вважаєте, що, ну, можливо, занадто мало, так як я?
Да, можливо.
Мало? А от зараз є тренд, типу там а, моделі, щоб були не сильно худі, а такі, ну, в тілі. А я- як ви до цього ставитеся?
Ну, я не знаю. Я думаю, що <laughs>
М, Я так зрозумів, що ви...
що вага не відіграє дуже важливу роль.
Ну, одяг по-різному сидить. Не треба вшивати. Так як мені.
Можливо.
А, Сніжана, а це той випадок, коли вам до- доведеться віддати корону, я так розумію, наступниці, так? Не шкода?
Ну, трішки шкода, але ж мусить хтось продовжувати цей конкурс.
А і що о, відбулося в вашому житті після перемоги минулого року?
Взагалі, я змінилася духовно, я стала сильнішою, я більш вірю в себе і стала більш впевненою в собі.
А, а її не можна замінити там на якусь пластикову, щоб віддати, ні? Чи вже так хтось зробив до вас?
Ну, я не... Можливо, хтось і зробив, я не знаю.
Анно, а розкажіть про свою колекцію, що вас надихнуло, тому що насправді а, щось подібне я вас вже бачив і раніше. Це якийсь певний навіть ваш, я так розумію, стиль.
Так, це мій е, власний стиль. Е, Він мною придуманий. Це є аплікація, яку я досліджую в дисертації, і її втілюю в проєктування, моделювання одягу.
Слава, це така штука, бачите, всі підходять, беруть інтерв'ю. Як ви вже звикли до цього?
Ще ні. Звикаю.
Важко взагалі відповідати на ось такі от дурні запитання всяких журналістів.
Якщо чесно, це просто трішки втомлює. <laughs> Так, по секретику.
Що будете робити з короною? Я не допитався в переможниці минулого року, але так зрозумів, що вона просто пилилася десь і перед тим, як сюди її принести, вона павуки познімала. У вас теж так буде?
Я її передам наступний рік.
Але цілий рік вона ж буде лежати.
А я не скажу де.
В сейфі?
Да.